Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму салат з яблука та плавленого сира. Свіжо, смачно та оригінально. Нам знадобиться 500 г яблук, 4 варених яйця, 1 плавлений сирок, зелень цибулі та для заправки знадобиться майонез. Всі інгредієнти нарізаю кубиком, але з яблука попередньо зніму шкірку. До салату додаю сіль та заправляю його майонезом.